Привіт, це програма «Як це?» І мене звати Сергій Шинкарчук. Денисе, ти в дитинстві любив бавитися машинками? А ти знаєш, як їх створюють? Отож, а зараз ми підемо і подивимося, як створюють вантажівки. Бортові автомобілі, самоскиди, шасі, тягачі, лісовози, спецтехніка, а ще сучасна військово броньована техніка – все це продукція українського автопрому, який має цікаву історію.
Завод був створений після закінчення Другої світової війни. Країна потребувала відновлення мостів, відновлення доріг залізничних, тому він створився завод по виробництву прольотів залізничних мостів. Коли почала вся країна займатися кукурузою, звичайно, і наш завод став кукурузо, завод по виробництву кукурузозбиральних комбайнів. сімнадцять видів комбайнів ми виробляли на цьому заводі. І до п'ятдесят дев'ятого року були зайняті сільськогосподарською тематикою. В п'ятдесят дев'ятому році по постанові уряду з Ярославля в Кременчук було переміщено виробництво автомобілів ЯЗ двісті чотирнадцять, ЯЗ двісті чотирнадцять, ЯЗ двісті дев'ятнадцять і їхніх модифікацій, які в подальшому розвивалися на нашому заводі. Ну от з цього часу ведеться облік, як саме автомобілебудівного підприємства.
Своє знайомство з підприємством ми розпочали з основи усього автомобілю – рами.
Рамно-кузовной цех – это, собственно говоря, мини-цех внутри завода. Мы получаем прокат металл, это листовой, уголок, и в том числе швеллер на производство рам. Горячекатанный усиленный швеллер. Почему именно такой? Потому что он очень высокопрочный и выносит большие нагрузки на кручение рамы и на изгиб.
Отже, Денисе, я тебе вітаю. Ми зараз з тобою перебуваємо у рамно-кузовному цеху. І прямо зараз на ділянці новітніх технологій плазмонарізка розпочинає свою роботу. Якщо раніше потрібно було вирізати деталь і для цього готуватися дуже і дуже а, довго, то зараз цим плазменним ножем можна вирізати будь-яку деталь прямо тут з листа. Більше того, тобі скажу, прямо тут поруч розташований прес, який згинає цю деталь так, як потрібно для наступних ділянок нашого виробництва.
Ну що ж, давайте насправді спробуємо попрацювати на цьому станку. Для цього мені знадобиться каска. Для цього мені знадобляться рукавиці. Одягаємо. Штангенциркуль, аби поміряти лист сталі, який ми зараз з вами будемо згинати. А я в школі навчався міряти штангенциркулем. Ну, щоб ви розуміли, завтовшки цей лист шість міліметрів. А, Денисе, хочеш теж подивитися? Давай. Покажу тобі. Не брешу. шість міліметрів завтовшки. Кладемо штангенциркуль. Ти готовий? Отака деталь навряд чи знадобиться нам у виробництві автомобіля. Але ми все ж таки ще раз спробуємо щось зробити. Зігнути її в інший бік. Авторська деталь, Денисе, дарую її тобі. Я як бендер-згинач. Все, поїхали далі. Мало часу. Дякуємо, пока. Коли деталі для рами готові, вони потрапляють на ділянку збирання.
Это участок сборки рам. Здесь начинается изготовление лонжерона на раму. Вот это швеллер, который мы получаем, э, сталь пятнадцать ха эс эн дэ. Э, на двухтысячных прессах, которых у нас здесь насчитывается пять штук, вырубывается длина лонжерона, сабля так называемая для подгибки лонжерона. И дальше отправляется на сварку.
Зараз, Денисе, ми з тобою подивимося, як виготовляють шаблю. Прямо зараз цю частину лонжерона загружають в прес і величезним ножем виріжуть частину, звузять її, щоб можна було на рамі встановити двигун. Зараз ми все побачимо, а головне почуємо! Нормально вийшло, так? Да? Як Марія Антуанета. Що-що?
Далі на лонжероні, основному елементі кузовної конструкції автомобіля, пробивають отвори для кріплення деталей.
Лонжерон уходит на линию пробивки лонжеронов, где лонжерон полностью изготавливается, пробивается отверстие, сверлятся и оттуда отправляется на сборку рам.
В той же час в іншому цеху площею одинадцять тисяч квадратних метрів, а це майже півтора футбольних поля, складають елементи трансмісії. Розгляньмо їх на прикладі роздавальної коробки.
Раздаточная коробка <clears throat> служит для распределения крутящего момента между ведущими мостами автомобиля. Вся сборка раздаточной коробки производится стендовая. Есть у нас и конвейерная сборка. Э, Раздаточная коробка представляет собой трехвальный редуктор, э, обеспечивающий две степени передачи. Ну, валы и шестерни смонтированы в литом чугунном картере. Э, Все механизмы переключения проверяются на обкаточном стенде при помощи это самое, э, пневмомеханизмов. Дальше управление раздаточной коробкой на автомобиле производится непосредственно с кабины водителя.
Паралельно на інших ділянках цеху збирають інакші елементи трансмісії. Поки формуються основні складові шасі, трансмісія та ходова частина, подивимося, як на підприємстві збирають кабіну авто. Розпочинається все, звичайно, з виробництва деталей. Денисе, щоб ти собі просто розумів, ось це устаткування може замінити роботу декількох цехів. Справа в тому, що всередині там встановлений лазер, який дуже делікатно вирізає окремі деталі. Можемо зараз піти і подивитися. Ми вже з тобою бачили плазмену різку, а це лазерна. От зараз щось сталося. А. Пішли дивитися результат.
Ну, власне, те, що мені обіцяли, ми і отримали. Бачиш, дуже лагідні такі края. Порізатися просто неможливо. Така акуратність досягається саме завдяки встановленому на цій ділянці лазеру.
Что собой представляет лазер? Это, по сути, газоразрядная лампа, ну вот как э, на потолке, только немного мощнее, и весь э, свет, то есть энергия, которая э, выделяется, фокусируется в одну точку. Там стоит система э, зеркал, которая э, фокусирует, э, э, ну, направляет на рабочий стол и посредством э, фокусной линзы собирает всю энергию в пучок. И этим пучком режет деталь.
Деталі кабіни готові. Можна приступати до їх збирання. Тільки що ми з тобою, Денис, дивилися, як тут, на цій ділянці, створюють кабіну. Вона складається з великих шести частин. Це дах, задня частина, підлога, лицьова частина і дві боковини. От бачимо зараз її тут. А загалом ця кабіна складається з понад тисячі дрібних деталей. А звідси кабіна відправляється на роботизований комплекс. На цьому етапі пара роботів виконує остаточне зварювання кабіни. Це виглядає ось так. Далі кабіна рухається на бандеризацію, видалення з металу жирів, миється і потрапляє до ванни об'ємом дев'яносто тонн на ґрунтовку шляхом електрифікації.
Конве- э, кабина по конвейеру заходит в саму ванну. По шинопроводам ток силой четыреста пятьдесят ампер через медные пластины захваты подается, окунается кабиной и запекается в грунте. Затем кабина поднимается и проходит дальше по конвейеру. После того, как кабина погрунтовалась, моется, сушится и подается уже непосредственно на конвейер подготовки кабины к окраске.
Далі кабіну шліфують і фарбують.
Мы получаем кабину из цеха сварки окраски, каркас кабины. И происходит постепенная сборка. Сборка начинается с двери здесь, остекление происходит, посборка происходит на участке панели приборов, панели, самой панели приборов. Потом по готовности панели прибора, когда ее уже проверят и соберут, устанавливают в кабину. Кабину оббивают. Затем Кабину переставляют на вытяжной конвейер. Уже когда она собранная будет дверь, оббитая, остекленная и с панелью приборов. И затем
Всі необхідні вузли та деталі автомобіля готові. Можемо приступати до остаточного збирання вантажівки. Отже, Денисе, у нас зараз з тобою розпочнеться неймовірна пригода, я тобі обіцяю. Саме сюди, на нульову зону, приходить рама, і тут е, відбувається її підзборка. Зараз бачимо, як вішають пневмообладнання, а саме балони. І після цього розпочинається найцікавіше, як на мене, я так думаю. Зараз буде конвеєр. Я хочу, щоб ти звернув свою увагу, що ось те, що ми бачимо тут на початку, наприкінці буде виглядати справжнім автомобілем. І так поступово, збираючи величенький автоконструктор, отримують в результаті автомобіль. Довжина цього конвеєру двісті шістдесят метрів. Тут розташовані двадцять шість робочих зон. На кожній з них рама затримується близько п'яти-семи хвилин. Протягом саме цього часу робочі встановлюють на раму необхідні, згідно технологічного процесу, деталі. Поки ми з тобою, Денис, готували наступну підводку, тут на рамі вже було встановлено автомобільний міст. І зараз його вже прикручують і, власне, направляють далі. Нижню частину автомобільної рами ми підготували. Готові братися до іншої сторони. Зараз будемо дивитися, як раму перегортають. Ось дивись. Ти трішки сердечко так чув, так? Тик, коли вона трішечки так зарухалася. Отже, підсумуючи цю ділянку роботи, зараз ми тут всього стільки наставили, і зараз ми вже будемо займатися установкою інших деталей на інший бік рами.
До речі, мені сказали, що двигун важить близько тонни. Тому його чіпати не будемо, просто подивимось. Далі черга кабіни. Денисе, ти все бачиш на власні очі. Ми одягаємо зараз кабіну майже так само, як Дарт Вейдер із «Зоряних воєн» одягає собі на голову шолом. Увага! Колеса! Барабанний дріб. Від нульової зони до готового автомобілю. Як я тобі і обіцяв, у підсумку ми отримали готовий автомобіль. Буквально пару хвилин залишається до того, як опустяться ці нижні стапелі, заведеться двигун, і автомобіль вже власним ходом направиться на обкатку. Рама, рама. Автомобіль! Ну що ж, ніби вся машина вже готова, її вже все перевірили. Ну і зараз я думаю, що нам з тобою теж варто перевірити її справність і готовність. Полізли. Крісло зручне, руль великий. Будемо заводити. Три-чотири. Двигун перевірено працює. Клаксон теж. Поїхали! Ну і трішечки показових виступів від справжніх гонщиків на вантажівках. Ну що, Денисе, тобі було цікаво? І мені було цікаво. Я думаю, що всім нам було сьогодні цікаво подивитися, як ми створили автомобіль.